Ловили ми на нього рибу від 3 до 19 кіл.
Покльовка чи що?
Є щось? Добавили ще макуху, пили дим.
Да трошки є.
Та що ж ти, коли ж він кончиться?
І в норочку.
Хорош мальчик.
Метр 20.
Доброго дня, друзі. Сьогодні у нас рибалка на товстолоба. Ловить будемо на одну резинку. Планктон використовуємо компанії Корона, чудопланктон. Сьогодні вітер, вітер сильний, не дуже зручно буде ловити. Поплавки гоне вітром. Будемо надіятися, що до вечора може вітер трохи стихне, погода успокоїться і буде краще. Як я вже сказав, ловимо ми на чудопланктон Корона. Дуже гарно він себе показав. Перед цим ми перебрали декілька виробників планктонів. І саморобні, і дешеві, і дорогі. І зупинились саме на цьому планктоні, планктоні Корона. Ніколи він нас не підводив. Ловили ми на нього рибу від 3 до 19 кіл. Зараз вже на дворі вересень, трошки похолодало і товстолоб вже не так охоче клює. Так що ми спорядження на товстолоба відложимо до наступного сезону. І це вже, мабуть, у нас по товстолобу буде остання рибалка. Резиночку завезли, поїхали.
Покльовка чи що? Що там?
Воно вони два. Що робить? Дать натяжку чи тягнути?
А де леска? Так леска валяється ось. Тяни. Є щось?
Так.
Я за подсаком. Пішов до сусіда. Подивитися, що в нього там за результат. А тут покльовка. Ти може от сюди підійди?
І я тут сиджу.
От сюди підійди.
Що, нема нічого, зійшов?
Та ні, ну тянеш, диви.
Навіщо ти леску трогаєш?
Ну так вона лежала на камишах. Тоне, тоне. Щось є. Тяне, бач.
Встань.
Останнє, останнє.
Не спіши, не спіши, ми тебе сидять.
Ага, є. Є маленький, є.
Чи маленький, чи так.
Ох! Ну що?
Конструкція моя працювала.
Да трошки є.
Та є.
Ай, маленький, іди, іди. Іди, зараз тебе відчепимо. Зараз зачепи там. Ну, на, знімай.
Я лежу в машині, коли не поняла, що за сигнали.
Ай.
Хто сигнали? Якраз я хотіла подивитися, що там робиться.
Тут якраз і поміняємо планктончик.
Бач, самий довший повідок. Метр 20.
Опа. Може сюди і той поставимо.
Ти хотів перший, да, давай. Зараз поставимо.
Ну що, перша рибка є. Перший лобік. На рибу така. Такий гарнюсенький первісток.
Я так рада, що не ночі, не завтра. Я так рада. Хоч буду спати спокійно.
Іди в норочку. Зайчик наш. Зараз підемо в водичку.
Там буде мішати.
Є перший лобатий, взяв на очерет, але ми тут насадку трохи допрацювали, додали ще макуху пил і дим зі смаком меду. Звичайно, теж компанії Корона. І получився такий сніговик. Знизу планктон, зверху макуха. І бачите, дало такий швидкий результат, швидко він клюнув. Сьогодні ми не чекали до вечора, до завтрашнього ранку. Так що наша інновація спрацювала, ми задоволені. Що тут лодку не внесе нашу? Вроді так за камишом заховав. Ох і вітер, та що ж ти, коли ж він кончиться? А небо яке воно. Планктончик сработав. Тянеться щось. Планктончик сработав. Чудо-планктон, огурець. Бачите, очерет сработав і огурець. Ось він наш огурець. Такий самий десь трьошечка. Хорош мальчик. Ну що, другий лобік, а ще ж не вечір.
Вже ранок, мабуть. Перезакину.
Туди пішов, туди пішов. Ну що, де наш тут улов? Де наші хлопці? Де наші хлопці? Живі там чи ні? А ну. А ну.
О, живі. Це, мабуть, той більший.
Ось такими чудовими товстолобиками ми закінчуємо літній сезон. Хочемо подякувати компанії «Корона» за співпрацю і за чудовий планктон.
Ну що, друзі, на цьому все. Зараз десь 9 година. Прийшов час доставати нашу резинку. За добу нам вдалося піймати два товстолоба, десь в районі 3 кіл. Один клюнув вчора днем, другий вночі. Надіялися ще на утро, але покльовок більше не було. Ну що ж, вже вересень, активність товстолоба вже не та, як була літом. Нагадаю, що ловимо ми на чудопланктон корону. Від нашого каналу хочу подякувати цьому виробнику і маю надію і надалі співпрацювати з цією чудовою компанією, компанією Корона. Ну а за цим усе. Ненадовго з вами попрощаємося. До наступної рибалочки.